Всім привіт, шановна студія. Ну что, поговорим о последних новостях Ютуба. Последняя новость, колкая, неприємна. Нарешті Юля зізналася, що таке сталося у них з Вовою. Вона вийшла в прямий ефір. Я побула недовго на тому стрімі, почула те, що мене цікавило, і пішла, тому що далі, якщо чесно, було не цікаво. Тому ділюся з вами своїми думками, своїми якимось домислами і зараз попліткуємо. Зразу хочу попередити, що тема болюча, щепетільна, дуже тонка, тому давайте будемо обережними у своїх висловлюваннях. І я, і ви. Хорошо, куколки? Ну що ж, Юля вийшла в прямий ефір і сказала, що з Вовою вони розійшлися, і більше цю тему мусолювати, згадувати вона не буде. Якби вона дала відповідь на конкретне питання, і все, попросила эту тему закрыть. Що хочу сказати? Е, по-жіночному, по-солідарному е, підтримую Юлю, тому що завжди любе розставання з половинкою, парою, кавалером, ухажором, це, звісно, неприємно. Але якщо понаблюдати за станом Юлі, то я бачу, що для неї ця тема ще болюча. А поки що ця тема для неї болюча, це говорить про те, що в неї є почуття до цього чоловіка. А вот это мне уже не нравится. Конечно, мне ее жаль по-женски, тому що всі, я думаю, багато жінок стикалися з е, такими е, подіями в житті, коли, да, ми розходились в школі, неважно, розлучалися люди. І всі знають, е, наскільки це неприємно, боляче. Ну, кожна жінка, я думаю, проходила цей етап свого життя. Да? І от допоки це болить, допоки це все ще таке свіженьке, є вірогідність, що Володя, якщо захоче, он еще может ее вернуть. А это, якщо чесно, взагалі не норм. Тому що я вважаю і говорила раніше ще на старому каналі про те, що Юля заслуговує на кращого чоловіка. Не тому, що Вова був женат, не тому, що у Вови є ребенок, не тому, що там у Вови нічого немає, да, там якихось статків. Ні, тому що Вова сам по собі людина, яка скупа не тільки на якісь ем, фінансові моменти, а і на от эту щирість почуттів. Ну, він скупий, він ніколи навіть у відео не був ніжний з Юлею. Він завжди її підкалував, він завжди її как-то, ну, как-то, ну, ну, не так, як мужчина, влюблений в женщину. А давайте будемо чесними, вони лише рік були разом. Рік. І рік після цього року вони розсталися. Е, да, мені шкода Юлю по жіночому, тому що такий період, мені шкода, що вона це проживає. Ну, який Але мені насправді не шкода, що ці стосунки закінчилися. Якщо чесно, мені байдуже, як вони закінчилися. Вони вс- тим, що вони закінчилися, вони зробили для Юлі величезний плюс. Тому що Юля, по-перше, сразу, как будто бы, знаєте, її з хреста сняли. Во-первых, вона стала так гарно виглядати. Ви бачили куколки? Вона похорошела отако в секунді. Женщина з чоловіком д- повинна розквітати. А ми бачили за год якісь просто деградацію, понимаете, регрес. Юля стала какая-то обабела, така бабета, така якась стала, щось таке, що попало, купляє, на всьому економить, хоча вона сама собі заробляє. І тут ми бачимо, що Юля вийшла із цих отношений, а я можу не з уверенностью, ну, з подозрением сказати, що це були токсичні для Юлі стосунки, де Вова нав'язував їй все. Ви тільки згадайте про зуб, який м, зараз всі ставлять імпланти, да, уже сучасний світ, тим паче молода жінка, а він їй нав'язав, що треба зробити, надо сделать коронку, повредить еще один чи два зуба и поставить коронку, потому что он так считает нужным, потому что так правильно. Где правильно? Уж- Щоб не портить сусідні зуби, ставлять імпланти. Ну, видно, Вова ж не хотел за это платить, да, как кавалер, как ухажер, поэтому он ее уговорил на коронку. То есть, вы понимаете, там все в их отношениях було дивним. Згадайте Йо-Йо на День закоханих. Вона нарядилася в той ресторан, те платячко, все, губи ті намарафетила. До речі, Юля, тобі не пасує червона помада, не ображайся, я щас не тобі не йде. От у тебе був нюд такий матовий на стрімі, по-моєму, тобі дуже гарно, тобі не пасує червона помада. І то Йо-Йо, вона розстроїлась, так вона, ви пам- пам'ятаєте, як вона тоді така бідна? Та ми всі розстроїлись, дівчатки, навіть я писала їй коментарі. Ну згадайте, що всі були розстроєні. Давайте візьмемо спочатку, коли все-таки глядачі були праві. Коли перша поїздка в Буковель, коли Юля показала нам свого кавалера, ми його побачили. Да? Ви пам'ятаєте, вот это вот, ой, Чиполлино, оце який в пальтишку такому тоненькому поїхав в Буковель. Ну, потом-то мы видели, что у него есть и курточки, и все. Мы не говорим, что он должен был спонсировать все и покупать. Но как он себя вел? Как он хамил, как він. І це вони тільки почалися, ну, у них якихось стосунки. Да, к- багато казали, що це захисна реакція від коментарів. Але вже тоді люди розуміли, хто такий Володя. А я, як людина, яка Володю чуть-чуть знає там глубже, так сложились обстоятельства, я з ним не знайома, ні, ну про нього знаю більше трошки інформації. Я е, розумію то, що е, це не варіант для Юлі. Юля вообще, ну, как бы, радуйся, що так от получилося, одвело тебе, і слава Богу. Можливо, він знайде там свою також пару і буде щасливий.
Я думаю, что Вова не особо и расстроился, потому что Вове тянуть амбиции Юли было тяжело. А давайте будем честными, Юля не настолько прям там много чего-то хочет, чтобы было тяжело для мужчины помогать своей женщине. Вплоть до того, що Юля запустила той YouTube максимально, хоча це був додатковий заробіток. І замість того, аби підтримувати свою жінку, надихати, робити їй більше якихось м, відео, ідей для того, щоб це було і не важко, і в тому числі було інформативно. Вона якось вообще занурилась сама в себе, і я бачу, що вона пішла на, так сказати, на дно. Я чихнула. <laughs> Ой, дякую. В общем, ці стосунки, вони изначально були в моєму розумінні, от як я це видела, обречены. І я подозріваю, що день народження Юлі, після чого все і почалося або закінчилося, а, от день народження Юлі стало певною точкою невозврата. Будем надеяться, потому что, ох, еще не все так просто, как вы думаете. Я думаю, что это может быть еще не конец. А, стала точкой невозврата. Почему? Потому что, наверное, э, день народження це було вже датою прийняття якихось важливих рішень. А зачем Вові приймати рішення? А зачем? Жить, заробляє собі на хотілки, заробляє. Извините, дает? Дает. Готує там, готує. Красиво рядом, же, красиво. Зачем напрягаться? А он уже был в отношениях, в шлюбі в офіційному. Він уже знає всю відповідальність. А тепер давайте згадаємо і запитаємо себе. А що Вова, як батько? От рік були ці стосунки. Да? Да, Юля нам багато чого не показувала. Але ні разу Юля не сказала, що ой, Вови не буде тиждень, тому що Вова їде зі своєю дитиною десь там на відпочинок. Або Вова там забрав свою дитину, я зараз знімати не буду. Дитини у житті Вови немає. Вові не треба напрягатися. Дитина Вовина проживає в іншому місті, в іншій області. Але я не бачила ні разу навіть згадування про те, що у Вови є дитина. Хоча про це всі знали. Але Вова как бы не напрягався. Хоча, ну, я вважаю, по таким речам треба давати оцінку людині. Тому що людина, яка може забувати про своїх дітей, не приділяти вам їм увагу, вона, в принципі, може забити болт на всех. Понимаете? Э, По поводу ресторанов. Писали, что рестораны или можно рестораны, они ходили, хто платил. Я думаю, що там були ресторани, які були на рекламу Юлі. Це були ре- рекламні інтеграції, де Юлі, звичайно, безкоштовно пригощали у ресторанах. Поэтому, слушайте, Вова неплохо устроился. Очень даже хорошо, да? Ну, ну а чё, куколки, нет? Ну, скажите мне.
По-моєму, очень даже неплохо. І чесно, як би це було не противно ще з мого боку сказано, але я, в принципі, рада, що так сталося, тому що Юля, вона заслуговує вже, як я казала, на кращий варіант. І впевнена, що цей етап, якщо зараз він знов не почне до неї назад підбивати кліні, е, спокійно, м, абсолютно спокійно они смогут еще разойтись і нормально собі кожен на стороні знайти кого хто хоче. Я не кажу, що Вова поганий. Нет, ни в коем случае. Я, е, Вова такий от він. Скупуватий, противнуватий, який ще в минулому живе. Е, для молодой современной девочки, не знаю, как по мне, не мой вариант. Вы напишите свою думку, конечно, в комментариях. А я хочу с вами поговорить по поводу Дианы Вонг. Диана с мамой зачастили в Киев. И я вот читаю комментарии, слушаю обзорщики, но никто ничего не говорит, никто не догадывается. Ребят, невже ви думаєте, що люди приїжджають в Київ на один день, утром приїжджають і вечором там уїжджають або на наступний день, э, просто чтобы погулять или сходить в торговий центр і ничего не купить? Друзі, давайте будемо вже дорослими, об'єктивними. Ситуація в Запоріжжі на сьогоднішній день дуже важка. Дуже важка, і ми не знаємо, що це буде, чим це все закінчиться і так далі. Тому, звичайно, люди, які мають якісь можливості, шукають альтернативи. Тому що я думаю, або вони їздили купувати квартиру, або вони їздили, щоб знайти, орендувати квартиру, житло. Київ, під Києвом. І вони поїхали декілька днів перший раз, і знову Діана виставляє відео, що вони в потязі з мамою знов їдуть в Київ. Друзі, да, зараз важка ситуація. У них є в сестри Каріни маленька дитина, мама, тато. Я думаю, що всі розуміють, що ми не знаємо, що буде далі. І альтернативу треба шукати. Вони люди, в яких є, звичайно, у них є якісь доходи, слава Богу, що проживаючи, да, в такому прифронтовому місці, вони мають за що жити. І, можливо, навіть відкладали на оренду або на покупку житла. Але, якщо чесно, то я думаю, що житло, в принципі, купували. Я не знаю, но сто процентов решается вопрос о переезде данной семьи. Кто конкретно уедет, я не знаю. Але це все зрозуміло, і Діана сказала, я не можу вам зараз все сказати, ми це розуміємо. А хто такі речі говорить? Не кажи гоп, поки не перескочиш. Поэтому будем наблюдать дальше. Я хочу услышать ваші думки з цього приводу, але я впевнена, що там іде питання з приводу переїзду. І правильно роблять, тому що Запоріжжя зараз дуже небезпечне. Все. Я закінчила, чекаю ваших коментарів. Пока-пока.